Я вас вітаю. Добрий вечір. Пане Олексію, ми стежимо, зрозуміло, головна стратегічна тема, що відбувається, в, відбувалося та, й, можливо, буде відбуватися іще у Стамбулі.
Угу, да, добре.
Ваші головні акценти в цих подіях. Хто, на ваш погляд, ну, більше виграв? Чиї ходи виявилися сильнішими і ефективнішими?
Олексію, вітаю вас, вітаю всіх наших шановних глядачів. Да, дійсно, в цих, в цих, в цих намаганні перемовного процесу в Стамбулі було, відверто кажучи, багато, як на мене, хаосу, багато невизначеності, тому що відбувались вони, ви чудово пам'ятаєте, на фоні ультиматуму від країн коаліції охочих, України, Сполучених Штатів, що якщо Росія не, не піде на всеосяжний ceasefire до дванадцятого травня, то буде якийсь великий, значний санкційний пакет, на що, відповідно, і відреагував Путін, пропонуючи, як він сам сформулював, поновлення перемовного процесу в Стамбулі, ще який відбувався в двадцять другому році. І направду очікувати, що туди приїде Путін, не потрібно було. Я про це говорив одразу після цієї ініціативи. Ну от, але те, що Російська Федерація буде використовувати цей інструмент для того, щоб не йти на припинення вогню і при цьому продовжувати відповідний перемовний трек, це було знову ж таки абсолютно очевидно. І ще побічно виконуючи додаткові функції залишення в перемовному процесі Сполучених Штатів Америки, але зменшуючи відповідний їх рівень присутності, по суті переклавши відповідальність на турецьку сторону у якості модератора.
Угу.
Це також надзвичайно важливий сигнал. Ну і знову ж таки, допоки триває цей перемовний трек, так чи інакше, зрозуміло, що Росія виставила слабку делегацію і так далі, і тому подібне, але допоки він триває, Сполучені Штати, скоріш за все, не будуть оголошувати санкційний пакет, і Європа також, навіть враховуючи коментарі того ж Мерца, тої ж Урсули фон дер Ляєн про те, що вони вже затвердили цей сімнадцятий санкційний пакет, і за нього можуть проголосувати вже двадцятого травня, скоріш за все, так, вони також будуть тримати його на паузі, в залежності від того, як будуть розвиватися наступні події в Стамбулі.
Угу. Пане Олексію, пане Олексію, а скажіть, от як, як довго може тривати оця пауза?
Знову ж таки, повертаючись до заяв Медінського,
Ви кажете, що можуть тримати на паузі. Вашингтон-Пост, а, один із їхніх висновків, що Росія взагалі може на ціле літо пробувати затягнути ось такі якісь мляві переговірні контакти. Все це може тривати, от і санкційний пакет може триматися на паузі протягом цілого літа?
Це, як я вже зазначив щойно, одна із основних цілей Російської Федерації. Нам зараз надзвичайно важко сказати, скільки може тримати ця санкційна пауза, ну от, але так чи інакше ми ж усвідомлюємо, що Трамп допоки буде розуміти, що є потенціал перемовний і особистої зустрічі, і телефонної розмови, і реалізації інших треків, там типу по Арктиці з Путіним, я не думаю, що вони якийсь серйозний дієвий санкційний пакет будуть направляти в бік Російської Федерації. Тим паче, знову ж таки, Росія імітує перемовини і імітує, знову ж таки, зацікавленість. Зверніть увагу на фразу Медінського, саме він очолює цю делегацію від Російської Федерації, він зазначив, що ми задоволені в цілому перемовинами і ми готові продовжувати. Про що це свідчить? Про те, що ми щойно сказали, хід перемовного процесу, їх затягування абсолютно влаштовує Російську Федерацію. З нашої сторони, ми можемо знову ж таки зазначити, що ми і своїх тактичних цілей також досягли, продемонструвавши конструктив в перемовному процесі, продемонструвавши, що ми готові дійсно сідати за стіл перемовин. Ми закликаємо до двосторонніх перемовин на рівні лідерів, і про це сьогодні говорила наша делегація між нашим президентом Володимиром Зеленським та президентом Російської Федерації Путіним. І, як на мене, дуже добре, що все ж таки ми отримали хоча б якусь ясність у обміні полоненими, ну, досить серйозному обміні тисячу на тисячу. Але чи вартує, друзі, сподіватися, що російська сторона піде на всеосяжний ceasefire, на, на припинення вогню, до що закликає Україна і Організація Об'єднаних Націй, і Штати, і країни коаліції охочих? Ні, вона на це не піде в жодному випадку. І, скоріш за все, це питання будуть максимально переносити, можливо, навіть на до зустрічі очної Трампа та Путіна. Тим паче, бачите, зверніть увагу на заяви Марко Рубіо, да, держсекретаря, який також висловив певний скепсис у перспективах перемовного процесу цієї делегації, зазначивши, що, скоріш за все, в них немає відповідного мандату і, скоріш за все, ну, якісь можливі прориви тільки під час очної зустрічі між Трампом та Путіним.
Угу.
Це, направду, також в інтересах Трампа, тому що, пам'ятаєте, його ж атакували засоби масової інформації, американські, західні, про те, що йому не вдається досягти анонсованого миру через силу, а в даному конкретному випадку для нього відкривається ця можливість зустрітися з Путіним без яких-небудь зобов'язань для себе, а просто кажучи про те, що Він почувся з Путіним і считав його позицію.
Угу.
І його тоді не будуть запитувати, а чому ж після вашої розмови як мінімум не припинився вогонь.
Угу. Пане Олексію, от Росія імітує. Я розумію, що Україна теж, ну, певні кроки робила, ну, м'яко кажучи, не розраховуючи на те, що результат буде таким, як оголошувався. Мабуть, Зеленський, ну, не те, щоби прям всерйоз думав, що Путін приїде розмовляти із ним особисто у а, Стамбул. Хоча, можливо, і думав, тому що врешті в Анкару полетів, і протокольні служби, і українська, і турецька готували всю цю історію. А, втім, от скажіть, а, припинення вогню, про це говорять...
Там, там, темною, там темною конячкою був саме Трамп, пам'ятаєте, коли він прокоментував, що, можливо, він приїде, і це питання, по суті, тоді підвисло в повітрі.
Угу. Пане Олексію, а от тема припинення вогню. У нас, судячи зі слів, ну, і президента, і Умєрова, саме це був мандат делегації. Про припинення вогню як необхідну умову європейські лідери говорили, вимагаючи ультимативно це від Росії. Про це говорять міжнародні організації. А, наприклад, коли поговорити із військовими, вони кажуть, що припинення вогню на місяць тільки потенційно ускладнить для нас ситуацію на фронті, тобто допоможе росіянам підтягти логістику і привести там більше зброї і боєзапасу ближче до фронту. От стратегічно виходить, це ризики, а політично в чому переваги цього? Навіщо, ну, чому прагнути до цього? Чи це теж така оголошення умови, ніби чи завдання, яке ти точно знаєш, що не буде досягнуте?
А просто лінійно не потрібно сприймати цю ініціативу про всеосяжний ceasefire, да, на тридцять днів. Направду, це ж комплексна ініціатива. Її проговорювали під час десятого травня, під час зустрічі в Києві країн коаліції охочих. Потім погоджена ця ініціатива була з американською стороною, зізванювалися безпосередньо з Трампом і передали Москві двадцять два пункти. Тобто ці двадцять два пункти, ну не повністю, але частково, вони в тому числі регулюють питання ceasefire. Важливим аспектом є саме моніторингова місія. Я тут з вами абсолютно погоджуюсь, що якщо навіть вдасться досягти просто тридцятиденного перемир'я і не проговорити технічну, скажімо, процедуру запровадження моніторингової місії, яка в межах пропозиції країн коаліції охочих та Сполучених Штатів мала забезпечувати саме ними, а в межах цього перемовного процесу до кінця не зрозуміло, хто має цим так чи інакше займатися, тоді дійсно виходить, може бути більше запитань, ніж відповідей, тому що ми чудово усвідомлюємо, що не буде моніторингу, то Російська Федерація через провокації в будь-який момент може прервати це навіть тридцятиденне чи будь-яке інше перемир'я, звинувативши в тому українську сторону. Тому це питання, ще раз підкреслюю, комплексне. І якщо дійсно наші перемовні позиції, перемовній групі разом з нашими партнерами вдасться досягти цього по мандату президента України, цього всеосяжного сисфаєру з моніторинговою місією, ну тоді це дійсно буде фундамент для того, щоб можна було починати так чи інакше політичну трек в перемовному процесі.
Угу.
Але, друзі, в мене є величезний сумнів відносно того, що в Мединського і цього складу делегації є повноваження і мандат, щоб приймати такі рішення.
Пане Олексію, от одна опосередкована ознака привертає увагу. Вочевидь, у світі дійсно, ну, бачать, відчувають якусь перспективу, певний момент, якщо посередники активізувалися, якщо Туреччина виявляє таку активність, як вона виявляє, Хакан Фідан просто виступає, ну, майже модератором, а якщо замислитися про те, що він уже робив і що, в чому він брав участь і у обмінах там між Росією і Сполученими Штатами і так далі. Папа Римський новий, Лев чотирнадцятий, теж каже про те, що і Ватикан готовий бути таким майданчиком, і він особисто готовий модерувати цей діалог. Чому це відбувається? От що за особлива роль цього посередника-модератора, що за бонуси для себе, наприклад, Туреччина отримає в цій ситуації?
Олексій, ви дуже правильно, дуже влучно, як на мене, згадали про ініціативу нового папи, цю миротворчу Лева чотирнадцятого, як він сам себе назвав, і пропонував сторонам провести, ну, перемовний процес у Ватикані. Це дуже сильна позиція, і якби нам вдалося дійсно її належним чином розіграти, прокачати, вибачте за сленг, це було б якраз перевертання цієї шахівниці. Тому що Туреччина, звичайно, вона потужний модератор, ефективний, вона не втручається в перемовний процес, в неї стала позиція відносно суб'єктності України і агресії Російської Федерації. Вона успішно показала себе в зернових перемовинах, але це не той модератор, ну от на кшталт президента Сполучених Штатів Трампа, да, який був центральним модератором от рівно до того, як почався сьогодні цей стамбульський перемовний трек. Так, такий модератор, перед яким Росія все одно мала показувати якусь віддачу, якийсь конструктив. Чи за модератора Туреччини Росія буде настільки зацікавлена, ну, в показовості своїй зацікавленості в перемовному процесі, в мене знов ж таки викликає велике питання. А от якби це був новий Папа Римський Лев чотирнадцятий, то росіяни, звичайно, вимушені були показувати позитивну динаміку. Тому я думаю, що вони б робили зараз все можливе і неможливе, щоб не приймати цю пропозицію від нового папи.
Угу. Але от тут активність із українського боку є, якщо ми вже згадали про папу, бо і розмова, е, обіцяна там розмова телефоном, і е, е, доповідь папи, так, звернення, в якому теж фігурувала Україна. Е, тобто ця тема якось зовсім інакше починає артикулюватися Святим Престолом. У цьому є е, потенціал, скажімо так.
В цьому є потенціал, тому що сам папа, навіть коли він взяв собі таке ім'я, да, церковне, це говорить про те, що він готовий бути активним в процесі транслювання миру, в процесі миротворчої функції Ватикану і себе особисто, на відміну від попереднього понтифіка, який, скажімо так, більш, більш нейтрально ставився відповідно до цих перемовних миротворчих ініціатив. Цей папа Римський, він ще не, не, скажімо, не сильно в старому віці. Він ще в силі буде здійснювати як внутрішні реформи Ватикану, так і відповідно реалізовувати потужні зовнішні миротворчі ініціативи Папи Римського. Тому я думаю, що він зараз для себе визначив як цікаву можливість свою таку нову модерацію запровадженні в, в, скажімо, знаходження конструктиву російсько-української війни.
Пане Олексію, дякую за розмову сьогодні. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад, на прямому зв'язку зі студією Апостроф ТВ.